Але ми разом з вами віримо. Ми віримо, що наші рідні повернуться додому. Над міською радою прапор надії.
Перший раз відбувається ось така мирна акція. І це не просто акція. Це біль, це тиша, це страждання, це обірване життя кожної родини, яку сьогодні привело таке горе. Наша акція «Безвісті зниклі та полонені не значить забуті». Кожен, хто сьогодні прийшов сюди, прийшов своїм болем, своїм розпачем. Але, на жаль, він зараз об'єднує нас усіх. Ми з вами кричимо, ми з вами не можемо витримати і прийняти ту звістку, яку кожен з нас отримав. Але наша сила, наша згуртованість і віра, і надія, що наш крик, крик нашої душі, наше горе почують, почують усі, хто може допомогти і спрямувати все для того, щоб ми повернули своїх рідних додому.
Сьогодні ми зібрались тут на мирній акції, щоб згадати про полонених, зниклих безвісті, щоб піднести їхні імена на поверхню, щоб вони не були в тиші, щоб ми були їхнім голосом. Мій чоловік, Куришко Іван Миколайович, зник безвісті 19 грудня 2024 року Покровського району біля Успенівки. Його вже немає вдома більше 7 місяців. Я зараз стою перед вами з важким серцем, з душою, яка шукає хоч кожного дня хоч якийсь промінчик. Кожен день без нього для мене як пекло. Я гадаю, для вас також це незрівнянно. В мене з сином ми намагаємось пройти кожен день З любов'ю, з пам'яттю, але це так боляче. Наш син кожен день чекає свого тата, і кожен вечір він мене запитує: "Мам, а коли ж він приїде? Коли він прийде мене обійняти, поцьомать?" А я мовчу, тому що в мене немає на це відповіді взагалі.
Що нас так багато зібралося. Чесно, і дивлячись на фотографії тих людей, ось цього, з якими я служив пліч-опліч, ну це Кеда, Ірклієнко, ну і остальні. Сльози в мене навертаються, тому що я з ними здоровався кожне утро, а це тільки фотографії. І мені хочеться, щоб люди, які, може, якось володіють інформацією, може, там приходять з полону, з госпіталей, з бригад, щоб вони не мовчали. Може, хтось десь чув, бачив, знає, щоб рідним сказав хоч якусь вісточку, не мовчав. Це для них буде як ковток свіжого повітря, це для них надія, бо, може, вже деякі починають і руки опускати, бо все ж таки, ну, время пройшло багато, хто вже безвісти, так як і в нас ось з прошлого року. О, так що не мовчіть, спілкуйтеся. Тільки в спілкуванні наша сила, і ми повернемо наших рідних додому.
Я дружина військовослужбовця, який при виконанні бойового завдання зник безвісти 20 травня 2024 року поблизу населеного пункту Часів Яр. Зник безвісти у 225-му окремому штурмовому батальйоні 115-ї окремої штурмової бригади. У тому самому батальйоні, в якому зникли тисячі. Безвісти зникли. І тиша, глуха, зневажлива тиша замість відповідей. Командування мовчить, держава мовчить, а ми, рідні, кричимо. Бо в наших родинах порожні місця, порожні обійми, розбиті серця. Ми зібралися тут сьогодні не просто як родини, ми зібралися як голос тих, кого зараз не чують. Голос наших синів, чоловіків, братів, батьків, воїнів, які зникли безвісти, але або перебувають у полоні. Це люди не просто військові, це наші рідні, це ті, хто першими став на захист України, хто не вагаючись, пішов у найгарячіші точки, хто тримав оборону там, де інші не витримували. Вони боронили ж нашу землю, нашу свободу, нашу гідність.
І сьогодні ми не маємо права мовчати, коли їхнє життя у невідомості. Наш обов'язок – боротися за них. Ми не дозволимо, щоб світ забув про них. Кожний герой має бути повернутий до рідної домівки, до рідної родини. Але для цього недостатньо лише чекати дома. Потрібно діяти, потрібно кричати на весь світ, привертати увагу міжнародної спільноти, змушувати владу і всіх відповідних осіб діяти негайно. Ми вимагаємо прозорості та регулярного інформування про долю зниклих та полонених, активізації роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, посилення дипломатичних зусиль для повернення наших рідних додому, психологічну та юридичну підтримку для родин, які живуть у постійному очікуванні. Ми не просимо, ми вимагаємо, бо кожен день мовчання – це день болю, день, коли дитина чекає дзвінка від тата, якого немає, день, коли мати не знає, чи її син живий, день, коли дружина не може обійняти свого чоловіка. Ми не здамося, ми будемо стояти тут мирно, але твердо. Ми будемо писати листи, звертатися до міжнародних організацій. Звертаємося до президента, до уповноваженого з прав людини, до Міністерства оборони. Не залишати нас сам на сам із цим болем. Ми частина України і наші рідні герої, які заслуговують на повернення додому. Нехай ця акція стане не просто подією, а початком змін. Ми не мовчимо, ми боремося і ми віримо, що правда, справедливість і людяність переможуть. Слава Україні!
Служили. Від імені об'єднання «Берегині 77» я хочу, щоб нас почули, знайшли та повернули наших воїнів. Адже, перебуваючи в полоні, вони зазнають тортур, вони обмежені в харчуванні, що завдає шкоди їхньому здоров'ю. Вони є і поранені, і потребують лікування. Ми, рідні, живемо в невідомості і на кожного героя чекають вдома. Безвісти зниклі, не забуті, вони живуть в наших серцях. Ми не можемо їх просто відпустити. Ми не перестанемо за них боротися і вірити в те, що вони живі і повернуться. Ми хочемо знати правду, де наші рідні. Ми вимагаємо відповідей. Зниклий безвісти – це не загиблий, це воїн, який потрапив у біду і потребує допомоги. Зниклий безвісти – це не нотатка у журналі для відміток, це наші рідні.
Кожен герой повинен бути знайдений та повернутий з невідомості. Я чекаю свого сина живим. Прошу, щоб його знайшли та повернули з полону, з невідомості. Чекаємо кожного героя. Віримо, що живі. Кожний наступний день, перебуваючи в неволі, це повільна смерть. Адже в застінках ворога над нашими рідними знущаються. Прошу, щоб мене та інших жінок почули та повернули нам наших рідних.
Доброго дня! Я мама зниклого безвісти військовослужбовця 5-ї окремої штурмової київської бригади. Свого сина я шукаю, 10 серпня буде вже 2,5 роки. Тобто це 30 місяців, а ще більше це 912 днів мого болю і сліз. Я ніколи не плакала за ці дні, але сьогодні чомусь мені важко. Не знаю, чим це оправдати, тому що, може, я не очікувала такої кількості у нас в Лубнах. З 23-го року я почала їздити в Київ на Майдан Незалежності. Я була на 6 акціях, на 4 я мала слово. Там було безліч всіх бригад. Але ж таке зібрання, як сьогодні, я не очікувала. Наші хлопці виконали свій військовий і громадянський обов'язок на полі бою. Сьогодні я вклоняюся кожній матері, кожній дружині. Сюди я вийшла як мати, але я зараз є військовим волонтером. Після зникнення сина я не змогла сидіти мовчки, склавши руки. Мені було дуже боляче й тяжко. Але я пересилила себе. Зараз я допомагаю людям, допомагаю військовим, допомагаю своїй 5-й штурмовій. Я вдячна долі, що я вас знаю, що ми згуртовані, що ми сила.
Дякую цим дівчатам, і Яні, Оксані, всім іншим, які організували першу акцію, мирну акцію, де зібрали частину тих, хто чекає своїх рідних з полону, зниклі безвісти, або вже хтось і не дочекався. Я знаю точно ту кількість по нашій громаді. Озвучувати її не буду, але скажу, що їх більше, ніж загиблих. Дивлячись на вас, на присутніх тут, на те, що написано на плакатах, на ту Кількість людей і дорослих розпирає і гордість за вас, і за ваших рідних, які зробили все для того, щоб ворог сюди не прийшов. Але, на жаль, вони залишилися в полоні або рахуються зниклими безвісти. Яна вірно сказала, хто цього не відчув, він цього не розуміє. Він не розуміє повноти переживань, болю за ту невідомість, яка у кожного з вас є. Я долучився до однієї родини, яка свого рідного, який захищав Маріуполь, був в полоні, зустріла більше ніж через рік. Спочатку вона його побачила в російському телебаченні, в лікарні, він був поранений, а потім був повернутий за обміном в Україну і доліковувався вже тут. І як переживала мама, скільки вона сил віддала для того, щоб шукати, мотивувати інших шукати. Син живий, а мама не витримала. Не витримала серце, і ми попрощалися з мамою. Це повинні розуміти всі, тому що невідомість, вона вбиває. Це не полон. Всіх тримають не в таборах для полонених, тримають в тюрмах, тримають, знущаються, тортури, не лікують. І не тільки наша держава повинна переживати і думати за наших українців, які по великому рахунку відстоюють свободу всієї Європи і світу, а й інші держави. Так, йдуть обміни, так, повертають, на жаль, зниклих безвісти, але вже зниклих назавжди, загиблих. Сьогодні в наше місто привезуть зниклого безвісти в листопаді 2024 року жителя села Хитці Григорія Олексійовича Парталу. Прошу за всіх військових, які загинули, захищаючи нашу державу, за наших замиргородських, захорольських, лохвицьких, полтавських, українських і цього солдата, якого ми завтра будемо проводжати в останню дорогу, Григорія Парталу, вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Дивлячись, як держать діти сьогодні ці плакати і просять повернути татка, повернути дядька чи то брата, ви знаєте, важко. Важко в серці, важко в думках. А я розумію дійсно, тому що Олександр Петрович сказав, що скільки загиблих тільки в Лубенській громаді або тих, хто в полоні, зниклих безвісти. Також, оперуючи цифрами в цілому по Лубенському району, велика-велика кількість. Ви знаєте, сьогодні можу сказати слова вдячності благодійної організації «Сплав», з якою ми об'їхали всі громади Лубенського району. Такі акції, зустрічі із загиблими, полоненими, чи ті, хто знаходяться безвісти зниклими, ми проводимо в кожній громаді. Але дійсно у людей це біль, це біль серця, це крик душі. Саме сьогодні я хочу вам подякувати про те, що у ваших серцях, у ваших думках ви живете. І живуть вони, ті, хто десь там. Ми не знаємо, правильно так як говорила Яна, в якій вони колонії, в якому вони таборі, чи де вони знаходяться. Але ми розуміємо, що вони поруч. Вони поруч з нами, тому що вони залишаються в наших серцях і в наших думках. Я дякую про те, що дійсно всі, майже всі вже в всіх громадах дійсно о 9 годині виходять на загальнодержавну хвилину мовчання. Я думаю, що і в кожному куточку і нашого рідного міста Лубни все-таки громадяни схаменуться і будуть виходити на хвилину мовчання, згадувати тих, хто вже ніколи не повернеться до буденного життя, хто не буде бачити цього сонця, не буде чути шелест листя, не чутиме, як літають птахи. Саме сьогодні я хочу сказати тим хлопцям і дівчатам, які дійсно знаходяться в полоні або зникли безвісти, знайдіться, обізвіться, приїдьте додому живими.
Доброго здоров'я всім, витримки, наснаги, єдності, перш за все єдності, бо одному так тяжко, як і в полоні, так само тяжко чекати родині відомості про зниклого, безвісті зниклого, будь-якої відомості. Наша організація «Сплав» по всій Полтавській області, дякую Сергію Миколайовичу, що згадує, ми займаємося підтримкою, в першу чергу, психологічною і юридичною, зустрічами з центром пошуку полонених, з співробітничанням Службою безпеки України, з координаційним штабом, з Офісом омбудсмена на Полтавській області в Україні і надаємо всіляку юридичну допомогу.
Тому дякую організаторам, дякую всім вам за те, що ви не забуваєте. Хто не знає, кому потрібна юридична підтримка, звертайтеся, надаємо абсолютно не політичний проєкт. У мене так само в родині були зниклі, які, на жаль, перейшли в статус уже загиблих, встановили. Але ми це надаємо на постійній підтримці і допомогу. Працюємо безоплатно, не політично, повторююся, абсолютно безкоштовно. Звертайтеся до нас, шукайте нашу сторінку в соціальних мережах, «Сплав» називається. Або, якщо потрібно, я скажу свій номер телефону, я на нього завжди.
Наші хлопці, ті, що пішли на захист і заслуговують, я так думаю, ви зі мною згідні, жити в цій Україні, дивитися, як ростуть їхні діти, планувати майбутнє. І тому Антоніна Лоїк нам подарує ще пісню. Пісня має назву «Новий день». І от я хочу, щоб у нас у кожного настав цей новий день, день, де повернуться наші рідні, а оці плакати ми просто забудемо.
Я відчуваю серцем, як дихає земля, як напуває небо, ліси мої поля, дарує вітер крила, а сонце нам тепло, і тішиться дитина на добро. Де чути рідну пісню, дзвінкий дитячий сміх, де очі ніжні тата нам відкривають світ, і в кожному куточку свій затишок і рай, де землю обіймає небо край. Наш світ — це новий день, за руку з ним ідем, не розстріляють наші душі тисячі ракет. Наш світ — це новий день, це світле майбуття, і в нім щасливі разом ти і я. Я слухаю діброви, тисячолітній рід, та відповідь розмови Можуть кожен світ, де крони обіймають небесну глибину, а зорі знають все про давнину. Наш світ – це новий день, за руку з ним іде, не розстріляють наші душі тисячі ракет. Наш світ – це новий день, це світле майбуття, і в нім щасливі разом ти і я. Дітки, я вас запрошую на сцену. Ідіть до нас, гуртуйтеся, бо ви наша надія, ви наша радість. Ідіть, дітки. Наш світ – це новий день, за руку з ним іде, не розстріляють наші душі тисячі ракет. Наш світ – це новий день, це світле майбуття, і в нім щасливі разом ти і я. Слава Україні!
Наша мирна акція підійшла до кінця. В нашому місті мирні акції будуть відбуватися для тих, хто приїхав з інших міст, з інших сіл. Народ великий, але людей мало. Тому я прошу, все-таки залишайтеся людьми, поверніть, зупиніться на одну хвилину, послухайте, підтримайте. Ви і є люди, які можуть нам допомогти. Біль ця не пройде, але допомогти, підтримати, щоб людина, знаєте, можна просто зійти з розуму. І дуже важко, коли ти залишаєшся наодинці із своєю бідою. Тому не тільки родини безвісті зниклих, які об'єдналися і розуміють один одного. Просто небайдужі люди. Послухайте, почуйте, адже ми не знаємо. Я завжди говорю, що нас чекає завтра, та навіть і сьогодні.
Тут на кожному порозі видно наші сльози, видно наше горе, глибше за море. І прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну? Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий день, і не здолає нас війна. І не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де ті вишні. Коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень. Ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий день, і не здолає нас війна, щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий день, і не здолає нас. Мирного неба всім!